Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я до вас із звітом по спільному проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Якщо ви ще не дивились, не бачили, не знаєте, що це за проєкт, то е, перейдіть в інфобокс і там побачите список дівчат, і зможете по тегу «Дівчатка такі дівчатка» перейти до кожної, подивитись, хто що в'яже, хто що робить і для чого. Я лише краєчок, краєчок вам розповім, щоб не, не загострювати багато уваги саме на правилах. Правила такі. У нас є три номінації, і в кожній ми в'яжемо для себе. Або майже для себе. Перша номінація «Все краще собі коханій, бо я в захваті від власного існування». В цій номінації ми в'яжемо собі щось таке, про що давно-давно мріяли. Це може бути або дорога пряжа, яку ми довго відкладали, не могли купити, а тепер от взяли і купили. Це може бути пряжа, яка вже є, і ми все ніяк не могли до неї долучитися і не почали в'язати. Або, можливо, це звичайна пряжа, але вам давно-давно хотілося з неї зв'язати. Не вам важливо, вам хотілося цього, і ви зараз, от саме час це зробити. Друга номінація «Сама собі дизайнер». Прагніть до досконалості, будьте як я. В цій номінації ви, зрозуміло ж таки, ніде нічого не списуєте, не копіюєте, а вигадуєте самі. Можливо, вам наснилось, можливо, вам ви намалювали, або ще якось. Або ви десь побачили модель і вирішили, вона недосконала, я зроблю краще. Ось в цій номінації треба так зробити. І третя номінація, яка називається «Невиправна». Головне не бути ідеальною, головне завжди лишатися собою. І в цій номінації ви можете бути невиправна і в'язати тільки для себе, і ніколи нікому, а можете бути невиправна, ніколи не в'язати собі, а в'язати комусь. Кому ви будете в'язати, не має значення. До речі, в другій номінації також можна в'язати комусь, але все ж таки дизайнерську річ, яку, таку, якої не буде ні в кого. Ну, це такий коротенький збір правил.
Спільний проєкт буде продовжуватись два місяці. В цю, за, на протязі цих двох місяців до нього можна весь час долучитися. Якщо ви встигаєте зв'язати ту річ, яку ви хочете, по любій із номінацій. Або, можливо, ви хочете три речі в кожній номінації, а можливо, в одній три речі, а можливо, ви в кожній по три речі зв'яжете. Це все, що захочете. Ви можете долучитись до цього проєкту. Головне, щоб ви встигли до сьомого березня нам показати свою готову річ. Бо всі готові вироби будуть приймати участь в голосуванні, яке проводитиметься між учасниками спільного проєкту. І е, на, в, з висновком цього голосування ви отримаєте подарунок, якщо ви дійсно щось таке зробите, які, від чого всі ахнуть. І подарунки будуть від мене по трьом номінаціям, від Чудо-пряжі, є посилання в інфобоксі. І ще три дівчинки, Юлічка з каналу, вибач, Юля, <laughs> не пам'ятаю посилання там. І в'яжемо з Юлією Савлюк, канал так називається, Юлічка там також в інфобоксі, і різнокольорова мозаїка Лариса також в інфобоксі. Оце ось скільки у нас спонсорів. Уявляєте, скільки буде подарунків? Тому долучайтеся. А зараз ми з вами перейдемо в ручками в кадр, і я вам покажу, що у мене вже є на дану минуту в цьому проєкті. Що я вже зв'язала. Ну, то ось, нагадую, що в мене лежали оці ще шибрики. Так називається ця пряжа. Навіть не пряжа, а ниточка з отакими ось вузликами. От. Вона називається пряжа з шишибриками. От. Бачите? Такий в мене моточок. Вона тонесенька, тому її тут багатенько. Я не пам'ятаю, скільки тут метраж. Ой, можу отак показати вам, чи буде щось видно, чи ні. Я не певна, що це саме від цього Не певна, що це підписаний саме ця ниточка. Тому я не буду читати, що там. А так. Оце у мене змотаний простий меринос з мериносом на шовку. Отака ниточка. Тут в багато ниточок. Змотувала я вручну. Ось оце, отак. Чотири ниточки — це меринос на шовку. Оце. А це меринос той, що звичайний меринос, що я докупила. Здається, так. Ні, навпаки. Навпаки, оце тонший це меринос на шовку. Тут скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Сім ниточок, а тут чотири — це той, що я докупила. Ось, майже вони майже одинакового кольору. От так, як оце камера передає за, зараз точно. Так воно і є. Отакі ось вони. Оце на шовку, а це звичайний меринос. Меринос я купувала по дев'яносто п'ять гривень. Якщо когось цікавить, то в інстаграмі покажу. Зверніться до мене, я вам покажу в інстаграмі. От. І от що у мене виходить на, на цей день. Ось я зв'язала горловинка. Тут дев'яносто дві петлі. В'язала спицями трієчкою. Я не хочу, щоб воно було дуже туго. Навіть от ось така, мені здається, що я за тугу зробила. Мені хотілося трішки більше. Але я боюсь, що воно розтягнеться, меринос може розтягнутися. Але я боюсь, що воно сяде. Тому, ну, якось так, серединку зробила. Зробила хибну кетльовку. І далі у мене йде е, реглан погон. Погон ось такий. Я в кожному ряду, як я його вирахувала? Вирахувала я спочатку зробила, захотілося, я так глянула на полотно, коли в'язала ось тут. І вирішила, що п'ятнадцять петель для плеча мені буде досить. От ширина, щоб на плечі була така полоска. І в мене дев'яносто два, я поділила п'ятнадцять, тридцять, тридцять одна і тут тридцять одна. І оце у мене був такий розрахунок. Зараз навіть намалюю.
Ось отак от. От горловина, так, хибна кетлівка. Так, отут в мене реглан погон. Всього дев'яносто дві петлі. Тут п'ятнадцять, тут п'ятнадцять, тут тридцять одна і ззаду тридцять одна. І ось такий шматочок невеликий, десь отак, я пров'язала. Пров'язала, оділа на себе і зрозуміла, що я промахнулася. Оці п'ятнадцять петель лежали оце тут плече, а вони отут у мене були. Отак. А треба, щоб вони були далі, то треба ж наперед додати петель і на груди, і щоб же ж отут по плечам воно лягло там, де треба. І тоді я оце розторочила і зробила інакше. Зараз в мене так, як я зробила. Ось вона, горловина, хибна кетлівка, дев'яносто дві петлі. Але от тут от я зробила десять, і тут десять. Ззаду, е, там, зараз, вибачте, тридцять дві, так, по спинці, а всі остальні петлі у мене тут. Виявилося, що я п'ять від сіль забрала, п'ять від сіль, і тут в мене тридцять, то у мене отут стало сорок петель. Ось в такому вигляді я і в'яжу зараз. Зараз я вже дійшла ось до цього міста. Ось тут я вже в'яжу. Отак я по колу в'яжу, весь час по колу. Росток я ще не робила, я зроблю азіатський росток. Зараз я ось тут додаю петлі. Ось тут. Спочатку я в кожному ряду додавала петлі на реглан. Чому в кожному ряду? Коли ми в'яжемо реглан ось такий, ми додаємо по дві петлі з кожного боку, але через ряд. Так? Ряд додаємо, ряд ні. Коли ми в'яжемо реглан погон, це виглядає ось так. Я додаю тільки з одної сторони, а оці не додані у нас. Тому в наступному ряду я в п'ять додаю. Таким чином я виходжу на кількість отих регланних петель, які мені потрібно. І зараз я дійшла ось до цього міста. Ось так виглядає моє плече. Видно, так? Ось дивіться, ось у мене намітка, ну, е, маркер, ось крайня ця полосочка петель, так? І з-під неї я дістаю з нижнього ряду. Тут я також доставала з нижнього ряду, але я петлю провертала. Зараз спробую вам показати.
В'яжу я інтуїтивно. У мене нема ні схем, ні записів, вибачте, ніде нічого. Я навмання. Ось я так вирішила, що у мене має виглядати отак плече. Чи не завелике воно у мене? Та вроді ж має бути. Якщо буде завелике, я розпущу. Для мене це не є проблема, це для мене м- досвід. От, оце моє плече. Так. Тут я в'язала, я провертала петлю. Ось зараз покажу як. От представте, що оце погон. Оце я вже прийшла і це вже погон. Я отак дістаю петлю, складу сюди і отак пров'язую, щоб оця частина петлі, та, що до мене ближче, лягала ближче до погону. Отак. І тоді він складається ось такою косичкою, таким жгутиком. Так? Так само і з другої сторони. Але з другої сторони, от я пров'язала погон, оце я пров'язала погон, дійшла я, тут в мене десять петель, так? Ну, на, як це? Представте собі. Беру петлю от звідси, з нижнього ряду, так? І так само, ота ж, от щоб оця петля була ближче до погону. Отак, підкручую, бачите? Зрозуміли, ні? Ось коли ви доходите до погона, ой, втратила. Коли доходите до погона, піднімаєте петлю з нижнього ряда і ось цю крайню ниточку, та, що по краю йде, викладуєте так, щоб вона лишалась біля погона. Так? Ви пройшли погон, ви його пров'язали, піднімаєте петлю, погон у вас з, з правої сторони, піднімаєте петлю і ту петлю, що ось іде по краю погона, ви підкручуєте, щоб вона лежала ближче до погона. Так? І от таким чином ми формуємо оту петелечку, яка лягає ось таким жгутиком. Вона в кожному ряді ви її піднімаєте, і вона потім отак і лягає. Виходить, що це після прання, воно коли все після В Т О, воно стане на свої міста, все буде гарно лежати. Ось такий у нас буде погон, як наче зафіксований, бачите?
Як я витягую петелечку для того, щоб е, сформувати плече, зараз покажу саме на е, рукаві. Щас, зараз дойду і покажу. Маю надію, що все, що я зараз оце записую, мій телефон дозволить змонтувати. Бо шишибрики в'яжуться легко. Ось я пров'язую, і куди воно ляже, туди воно й ляже. Але е, мене трошки напружує відчуття тактильне з виворітної сторони. Гляньте, мені подобається і з цієї сторони, яке воно, і з цієї сторони, бачите? Не наляпкувати, але таке. От. У мене подружка зараз в'яже такі, такі самі шишибрики, але до чорного кольору вона додала. То мені не дуже подобається, що там поблискує оця ниточка бордового цвіта, цвіта, кольору бордового. Вона ж вибивається поміж чорним. І, ну, я, хоча побачимо в готовому, як буде. Так, оце ось у мене остання, вибачте, оце у мене остання е, петля до полочки, так? Це вже пішов рукав. Ось, бачите, тут я розвернулася і почала витягувати петлі. Тут я витягувала з погону з нижнього ряду, а тут я витягую петлі з плеча з нижнього ряду, але перекручую інакше. Зараз це я перекину. Так, тепер беру з нижнього ряду, і тут я так закручую, щоб навпаки не було е, оцього прихистку до, до, до полочки, щоб воно виказалося, що наче воно із-під, з-під низу виходить, щоб воно не непомітне було. І таким чином у нас буде відокремлюватись оце однією оцією ось петлею, ось вона крайня, ось. І вона буде йти як рівненька така, не буде отакого жгутика. Просто буде е, здавати, що... Видно вам чи ні, як воно виглядає? Просто петлі підуть в іншу сторону і буде відокремлюватись плече. Саме по оцій окат, саме по оцій петелечці буде здавати, що воно пришитий рукав.
От. Це я формую окат плеча, окат рукава, так, головку. Так, ось я пройшла, це ще рукав, це вже петля спинки. І ось від сіля, з-під низу, я беру петлю, так, а тепер мені треба її розвернути так, щоб вона не, не, не доторкалася до, до спинки, щоб вона становилась поперек. От до цієї петлі вона була поперек. Ось до цього, до цих петель оці петлі поперек стоять. Вони не, не доторкаються рядочком, а навпаки, здається, що вони виходять із-під полотна. От. І далі я пішла в'язати спинку. Що у нас виходить? Ось у нас виходить отаке плече. Це буде головка рукава. Отак. О, бачите? Якийсь час я буду додавати в кожному ряду, а потім перейду через ряд, потім через два, потім навіть десь якийсь проміжок не буду додавати і вийду до самого низу. А внизу я буду додавати вже не з рукава, а з м, полочки і спинки, щоб навпаки у мене отут пройма повернулася в сторону рукава. Маю надію, що я ще ввімкнусь, а якщо не ввімкнусь, то зніму окремим відео, бо мій гаджет вибрикує. На цьому досить. Па-па. Ой, не забудьте підписатись, поставити нагадування собі і, звичайно ж, мені вподобайку. Дякую. Ще побачимось.